У Миколаївському молодіжному просторі «Хвиля» відбувся воркшоп «Mykolaiv Water» зі створення цифрових мікроскопів за допомогою три де-друку. Присутня на заході молодь мала змогу не лише спостерігати за процесом, а й самостійно збирати пристрої.
Сьогодні тут у молодіжному просторі зібралась талановита молодь і діти Миколаєва, і разом з представниками водоканалів України вони за допомогою цієї нової технології зібрали чотири цифрових мікроскопи, які в подальшому будуть знаходитися тут в Миколаєві, використовуватися для досліджень нашими миколаївськими дітьми. А ми радіємо, що наша молодь не лише може спостерігати новітні технології в інтернеті, а і використовувати їх у повсякденному житті.
На воркшопі зібралися представники десяти водоканалів України та стипендіати програми «Дівчата в STEM».
Це важливо, тому що ми хочемо далі розвивати співпрацю молоді, талановитої молоді разом з водоканалами України саме в Миколаєві, привозити нові технології, показувати, як ці технології розвиваються, і надихати таким чином як молодь для їх створення, так і водоканали до їх імплементації.
Учасники не лише зібрали мікроскопи, а й освоїли навички їх налаштування. Цей пристрій вирізняється серед три де-друкованих мікроскопів високою якістю зображення. Він має зручний інтерфейс і легку систему налаштування. Завдяки універсальності його можна застосовувати в лабораторіях, навчальних закладах та удома.
Це цифровий мікроскоп, повністю автоматизований, який дозволяє за гроші в рази менше, ніж існуючі аналоги, досягати якби тих результатів мікроскопії, які потребують лікарні, санепідемстанції, водоканали, навчальні заклади, дослідницькі лабораторії. Всюди, де використовуються мікроскопи. Вони повністю розроблені для того, щоб вироблятись на три де-принтерах, тобто це мікроскоп, який можна скачати з інтернету і надрукувати, і зібрати в себе вдома.
Стипендіальна програма «Дівчата в STEM» діє з червня минулого року за підтримки міського голови. Раз на чотири місяці молодь отримує можливість реалізувати власні проєкти.
Я учасниця програми «Дівчата в STEM». Я стипендіатка цієї програми. Я зараз працюю зі своїми друзями, працюємо над темою дендрофлора міста Миколаїв. Ми робимо мікроскопи, де деталі робляться на три де принтері. Спочатку все виходило бездоганно, а там зараз почались якісь проблеми, якісь браки, то вже цікавіше.
Такі заходи сприяють розвитку молоді, залучаючи їх до науки та інновацій, підкреслюють організатори. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».